О, способи інвестування. Тобто є, е, що таке депозит, я думаю, ви знаєте. Ну, далі валюта, те, що ми всі дуже любимо купляти долар, складати їх е, в матраци. Ем, Там ще є там нерухомість, да, там купити квартиру, е, щоб її потім там щось е, типу здавати. От е, бізнес є, яким би він не був, це може бути кав'ярня, кондитерська, пекарня, там будь-що. Ну і є така штука, називається О В Д П. О В Д П – це облігації внутрішньої державної позики. М, е, Зараз вам все про це розкажу от трошки. Е, <clears throat> ОВ- е, Депозит. Да, депозит, коли ми беремо. А, ну так, ось дивіться, інвестиції. Тобто це сума, ми взяли два мільйони гривень, і що ми можемо з цих двох мільйона вижати при найменшому ризику? Тому що там наступні, наступні е, кадри, да, у нас є, припустимо, ось, е, щось воно не прогружається.